Тетяна разом із колегами взяла участь у благодійному аукціоні. Говорить, працівники її відділу постійні учасники подібних заходів. Цього разу їм дістався лот від Херсонської бригади.
Ми дуже пишаємося цим, бо це наші хлопці, які саме захищають нашу Херсонщину. Ось такий їх прапор. Це от хлопці цієї бригади. Це 40-ва бригада, це вона обороняє саме от берегову зону нашої області.
Дмитро Юнусов отримав лот від херсонської художниці Оксани Оснач. Картині, каже, зрадів.
Що зображено на цій картині, я думаю, у мене це асоціюється з Генічеським районом. Це перешийок між Кримом і Генічеським районом, основним материком. Тому я надіюсь, що ми скоро будемо там вдома у себе. Я думаю, що ця картина буде в мене вдома висіти. І надіюсь, що я заберу її до Генічеського району, коли повернемося додому.
В архіві департаменту фінансів буде футболка від клубу «Динамо Київ», говорить Наталія Кравченко.
Ми отримали лот такий гарний, футболку від «Динамо Київ». Ми <laughs> віднесемо у свій департамент фінансів. Ну і буде як реліквія, то, що ми приєдналися к цьому заходу, і буде в нас в архіві.
Правила аукціону, розповідає заступник директора департаменту реалізації гуманітарної політики Андрій Ярьоменко, цього разу змінили. Лоти учасники обирали не самі. При вході їм роздавали номерки. Під час аукціону люди дізнавалися, що саме вони придбали. Ціна лотів була фіксована. Гроші збирали на екофлоу для військовослужбовців, які боронять Херсонщину.
Ми його трошки модернізували для того, щоб зібрати якомога більше коштів, тому що сума, яка необхідна для придбання екофлоу, вона достатньо велика. Екофлоу – це невеличкі сучасні зарядні станції, які так необхідні нашим військовим зараз. Вони безшумні, тому що не завжди можна використовувати генератори. І ми завжди прислухаємось до наших військових, до їх потреб.
Лоти для аукціону надали херсонські митці, Національний олімпійський комітет, українські музиканти Світлана Тарабарова, Яктак Парфенюк. Під час заходу на екофлоу для оборонців Херсонщини зібрали 115 тисяч гривень, розказав Андрій Ярьоменко. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.